Вітаю вас, дорогі брати та сестри, на нашому вечірньому зібранні. Сьогодні ми з вами продовжимо наші молитовні читання. І тема нашого сьогоднішнього читання – проголошення слова в часи глобальних потрясінь. Думаю, як ніколи, ця тема зараз нам близька, адже, на превеликий жаль, ми зараз проживаємо самі ці часи глобальних потрясінь у нашому житті. Ще буквально декілька років назад ми навіть не могли подумати, що будемо жити і переживати жахіття такої війни, як у нас зараз відбувається. Будемо жити в такій непевності, але ми знаємо, що Слово Боже проголошувало нам і попереджало про те, що наприкінці часу будуть катаклізми, будуть потрясіння. І навіть за таких обставин Господь закликає нас нести вістку, вістку спасіння, проголошувати Євангеліє. Отже, ми будемо читати наші читання, але наше читання, в основі його буде четвертий розділ книги «Дії апостолів». І я думаю, що варто на початку прочитати цей четвертий розділ і пригадати всі ті події, які в ньому описуються, освіжити якби їх в пам'яті. Трохи раніше, в третьому розділі, розповідається про зцілення кривого від народження чоловіка, який сидів в воротях храму, просив милостиню. І от в результаті цього зцілення люди, які були на той час на подвір'ї храму, побачивши це чудо, вони оточили Петра, Івана і цього чоловіка, який був зцілений, і дивувалися. І тоді Петро мав змогу звернутися до них із проповіддю. Він проповідував про Христа, іменем якого відбулося зцілення цього чоловіка. А зараз з першого вірша, четвертий розділ книги «Дії». А коли промовляли вони до народу оце, до них приступили священники і влада сторожі храму й садукеї, обурюючись, що навчають народ та звіщають в Ісусі воскресіння з мертвих. І руки наклали на них, і до в'язниці всадили до ранку, бо вже настав вечір був. І багато хто з тих, хто слухав слово, увірували. Число ж мужів таких було тисячі з 5. І сталося, що ранком зібралися в Єрусалимі начальники їхні, і старші та книжники, і Анна первосвященник, Каяфа, і Іван, і Олександр, і скільки було їх із роду первосвященичого.
І, поставивши їх посередині, запиталися: якою ви силою чи яким ім'ям ви те робите? Тоді Петро, переповнений Духом Святим, промовив до них: начальники люду та старшини Ізраїлеві, як сьогодні беруть нас на допит про те добродійство недужій людині, як вона вздоровлена, нехай буде відомо всім вам і всім людям Ізраїлевим, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, що його розп'яли ви, то його воскресив Бог із мертвих. Ним поставлений він перед вами здоровий. Він камінь, що ви, будівничі, відкинули, але каменем став він наріжним. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом немає іншого ймення, даного людям, що ним би спастися ми мали. А бачивши сміливість Петра та Івана і спостерігши, що то люди обидва невчені та прості, дивувалися і пізнали їх, що вони з Ісусом були. Та бачивши, що вздоровлений чоловік стоїть із ними, нічого навпроти сказати не могли. І, звелівши їм вийти із Синедріону, зачали радитися між собою, говорячи: що робити нам із цими людьми? Бо ж усім мешканцям Єрусалиму відомо, що вчинили вони явне чудо, і не можемо того заперечити. Та що більше не поширювалося це в народі, то з погрозою заборонімо їм, щоб нікому з людей вони не говорили про це ім'я. І, закликавши їх, наказали їм не говорити і взагалі не навчати про Ісусове імення. І відповіли їм Петро та Іван, та й сказали: розсудіть, чи справедливе було б перед Богом, щоб слухатись вас більш як Бога? Бо не можемо ми не казати про те, що ми бачили й чули. А вони пригрозили їм ще і відпустили їх, не знайшовши нічого, щоб їх покарати через людей. Бо всі славили Бога за те, що сталося. Бо років більше 40 мав той чоловік, що на нім відбулося це чудо вздоровлення. Коли ж їх відпустили, вони до своїх прибули й сповістили, про що первосвященики й старші до них говорили. Вони ж, вислухавши, однодушно свій голос до Бога піднесли й промовили: Владико, що небо і землю, і море, і все, що в них є, Ти створив. Ти устами Давида, свого слуги, отця нашого, сказав Духом Святим: Чого люди бунтуються, а народи задумують марне? Повстають царі земні і збираються старші докупи на Господа та на Христа Його. Бо справді зібралися в місті оцім проти отрока святого Твого Ісуса, що його намастив Ти. Ірод та Понтій Пилат із поганами та з народом Ізраїлевим учинили оте, що рука Твоя й воля Твоя наперед встановили були, щоб збулося.
І тепер споглянь, Господи, на їхні погрози і дай своїм рабам із повною сміливістю слово Твоє повідати, коли руку свою простягатимеш Ти на вздоровлення, і щоб знамена та чуда чинились ім'ям Твого святого отрока Ісуса. Як вони ж помолились, затряслося те місце, де зібрались були, і переповнилися всі Святим Духом, і зачали говорити Боже, Слово Боже із сміливістю. Ось тепер, пригадавши цей розділ, я думаю, ми розпочнемо наше читання. Це читання приготував нам Йохан Кім, президент Північно-Азіатсько-Тихоокеанського дивізіону Церкви Адвентистів сьомого дня. Отже, світ страждає. Ніхто не заперечуватиме, що світ, у якому ми живемо, переживає глобальні потрясіння. Звичайно, ці складні ситуації можуть слугувати чудовою нагодою, щоб представити Божі вістки останніх днів усім тим, хто перебуває у відчаї і непевності. Люди стали більш відкритими до духовних розмов. Однак це не означає, що проголошувати слово стало легко. У розділі 4 книги «Дії апостолів» описано дуже цікавий час. Імовірно, тогочасна ситуація значною мірою нагадувала про те, що ми спостерігаємо нині. Багато людей відчувало відчай, розчарування і непевність. Люди були розгублені та налякані. Хоч віруючі були свідками Вознесіння Ісуса Христа, сили Святого Духа під час П'ятидесятниці і зцілення кривого в храмі, однак тривог було чимало, оскільки вони зіткнулися з напруженим опором і переслідуваннями з боку релігійних лідерів. Проте багато з тих, які чули Слово, повірили, і кількість таких людей сягала 5000. Цей вірш справді важливий для нас, оскільки він розкриває не лише силу слова в ці часи потрясінь, а й закликає нас об'єднатися до виконання місії адвентистів сьомого дня. І зараз я хочу, друзі, запропонувати, аби ми з вами об'єдналися. Об'єдналися по двоє, троє в молитві до нашого Небесного Отця із проханням, щоб Він об'єднав, допоміг нам об'єднатися як церкві для виконання нашої місії, для проголошення вістки Євангелія у цей непростий час і для того, щоб Він посилав нам людей, які, можливо, зараз знаходяться в непевності, в страхах, аби Він посилав людей, які готові почути Слово Боже, аби Він відкривав їхні серця, їхній розум, аби Він готував, як ми кажемо, ґрунт для того, щоб вони могли почути і прийняти вістку надії і вістку спасіння. Об'єднаємось в молитві.
Продовжимо наше читання. Хоч Петра і Івана посадили до в'язниці за те, що вони навчали народ, проповідували воскресіння з мертвих в Ісусі, проте люди, які почули вістку, повірили, тож їхня кількість зростала. Четвертий розділ книги «Дії апостолів» нагадує нам, що Боже Слово стоїть як непохитний маяк істини та світла, адже це откровення самого Бога в часи хаосу і невизначеності. Біблія – це божественне послання, яке надихає, надає сили і перетворює наше життя. Безсумнівно, Боже Слово має силу. Писання повідомляють, ми будемо читати Євреям 4 розділ, 12 вірш. Цей вірш уже неодноразово лунав під час молитовних читань. В цьому вірші записано: «Адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мозку кісток, судить про думки і наміри серця».
Елен Уайт нагадує нам про цю безмежну силу. Ми зачитаємо цитату із її книги «Виховання та освіта». Вайт писала: «Завдяки її силі, тобто силі Біблії, чоловіки й жінки розірвали кайдани гріховної звички. Вони зреклися себелюбства. Блюзнір став шанобливим, пияк тверезим, розпусник цнотливим. Душі, які носили подобу сатани, були перетворені на Божий образ. Уже сама собою така зміна – це чудо із чудес. Здійснене Словом Божим перетворення – це одна з найглибших таємниць Слова. Ми не здатні її зрозуміти, натомість можемо тільки вірити. Сумно визнавати, однак ми живемо серед глобальних потрясінь. Цей світ дедалі глибше занурюється в наслідки гріха. Проте надія є. Боже Слово дає найвеличнішу надію у Христі. Вона долає і руйнує різноманітні бар'єри. Вона запевняє нас у Божій любові і вірності та нагадує про них. Боже Слово підтверджує, що нас обрано для Божої місії. Коли Петра і Івана застерегли, щоб вони не говорили і не навчали в ім'я Ісуса, апостоли відповіли: «Розсудіть, чи справедливо перед Богом більше слухати вас, аніж Бога?» Далі у вірші 20 записане відоме свідчення апостолів. Адже ми не можемо не розповідати про те, що бачили і чули. Послух Божому Слову і участь у Божій місії – ось їхнє життєве покликання і мета. Через 2000 років після подій, описаних у розділі 4 книги «Дії апостолів», світ як ніколи потребує вістки надії. Непевність і потрясіння спонукають людей шукати відповіді та сенс життя. Надія і істина у Христі. І тільки сам Господь може дарувати справжнє щастя і розраду. Бог довірив нам велику місію, щоб ми завершили її в останні дні. Господь обрав нас, щоб ми ділилися побаченим і почутим. Пам'ятаймо, що написала Елен Уайт у книзі «Євангелізм». Слова Ісуса Христа звернені до нас, які живуть наприкінці історії цієї землі.
Коли ж почне це збуватися, випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається ваше визволення. У народах заворушення настали часи розгубленості, морські хвилі шумлять, людські серця знемагають від страху і очікування того, що прийде на землю. Однак ті, хто вірить у Божого Сина, почують його голос серед бурі, який каже: «Це я, не бійтеся». Ми бачимо, що світ лежить у злі та відступництві. Здається, що повстання проти Божих заповідей майже всюди. Серед хвилювання і замішання цього світу ще є робота, яку нам потрібно виконати. І саме зараз я хочу закликати вас, дорогі брати та сестри, у тихих, особистих молитвах, можливо, навіть сидячи так, як є, під час тихої музики, аби ми звернулися до Бога і просили у Нього, аби в цей час потрясінь, в час викликів Він укріпив нашу віру і допоміг нам серед тих бурь, які вирують навколо нас, чітко чути голос нашого Спасителя, покладатися на Його обітниці, які запевняють нас, що Бог ніколи, ні за яких обставин, ніколи не залишає нас, і аби Господь допомагав нам долати ті страхи, які виникають внаслідок оцих життєвих катаклізмів, в тихих особистих молитвах. Коли я побачу ваші лиця і ваші очі, ми продовжимо читання. Наші молитовні читання. Коли люди стали свідками звільнення Петра і Івана з в'язниці та почули їхню розповідь, то однодушно піднесли голос до Бога. Зверніть увагу на їхню дивовижну молитву, яка записана у віршах 28 і 30. «Тепер же, Господи, поглянь на їхні погрози і дай своїм рабам з усією сміливістю говорити Твоє Слово. Коли простягнеш свою руку для оздоровлення ознаки чудес, щоби збувалися вони святим ім'ям Твого слуги Ісуса». Ось результат їхньої молитви. І як вони помолилися, затряслося те місце, де вони були зібрані, і всі наповнилися Святим Духом і сміливо почали говорити Боже Слово. Триматися Божих обітниць і прийняти покликання до місії було незмінним божественним обов'язком 2000 років тому, а тим паче нині. Це частина нашої ідентичності як адвентистів сьомого дня.
Коли ми розмірковуємо над словами з 4 розділу книги Дії апостолів, пригадаймо нашу місію. Нас обрано, щоб ми були сміливими і непохитними та здобули загублені душі для Христа в часи непевності й хаосу. Повірмо, виконуймо та проголошуймо Боже Слово в часи глобальних потрясінь. Нехай свідчення Петра і Івана буде нашим свідченням сьогодні, адже ми не можемо не розповідати про те, що бачили і чули. Ось такі читання для нас на сьогодні, і я хочу, аби ми завершили їх знову ж таки молитвою. Молитвою, подібною до тої, якою молились Петро, Іван і всі, хто були присутні на тому місці. Щоб Бог дав нам сміливість і наповнив нас силою Духа Святого, щоб ми могли дійсно і в силі Духа, і з сміливістю проповідувати Його Слово. Двоє-троє, будь ласка, з залу, і на завершення буде моя молитва.
Добрий живий Боже, ми Тобі дякуємо за цей вечір. Дякуємо за те, що прожити життя з тобою, не боятися. Не боятися сказати про тебе. Якщо зараз будемо боятися, в такий час, то що буде далі? Говорити з відвагою, яку ти даєш нашому серцю. І тобі дякую за це. Щоб ми могли кожному донести Твоє Слово, правильно донести, яким ми наповнюємося. Кожен день ми стараємося прокинутися, і ти даєш нам сили, і ми читаємо Слово. Дай Бог, щоб ми його розуміли і правильно його носили. Всемогутньо славний, возвеличений, живий єдиний Бог. Бог Отець, Син і Святий Дух, слава віки. Амінь.
Амінь. Дорогий Небесний Батько, ми справді схилилися в цей час перед Твоєю величчю, перед Твоєю могутністю і щиро від серця дякуємо за Твоє Слово, яке так само, як і колись, живе і діяльне, яке є для нас откровенням Твоєї волі і підтримкою за будь-якого часу.
Слово запевняє нас у Твоїй любові і дає нам надію на те, що цей світ, який дедалі глибше занурюється у наслідки гріха, не буде існувати вічно, а що всі вірні Тобі успадкують нове життя на новій землі, де більше не буде гріха, не буде страждань, не буде потрясінь. Дякуємо Тобі, щиро дякуємо Тобі за цю надію і підтримку, і просимо, аби Ти поблагословив нас і дав нам мудрість у Дусі Святому і сміливість звіщати Слово Твоє, ділитися з іншими про те, що ми бачили, про те, що ми чули, до чого торкалися. Господи, благослови нас в цьому і укріпи. Просимо все в ім'я Ісуса Христа. Щиро дякуємо Тобі за почуту молитву, славимо святе ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.